Ви помічали, що з віком час летить швидше, а встигаєш зробити дедалі менше. Мрії так і залишаються мріями. Ми не встигаємо проводити багато часу з друзями, з рідними, з дітьми. А про те, щоб навчитися чомусь новому, опанувати якусь нову професію, чи навіть просто скіл, щоб покращити себе і отримати кращу роботу чи вищу зарплатню, так і залишаються мріями. Ми просто думаємо про те, що це б добре було зробити, однак так цього і не робимо. В цьому відео я розкажу про те, як встигати зробити набагато більше, як знаходити час не лише на те, що потрібно, а й на те, що хочеться для себе, як не витрачати час марно та як мати його вдосталь, щоб займатися тим, що насправді цінно і важливо саме для нас. Мене звати Лєна Науменко і ви на каналі U360. Це канал про всебічний розвиток особистості, мотивацію, саморозвиток та англійську як частину того самого саморозвитку. Сьогоднішня тема з'явилася не просто так. Більшу частину свого життя я витратила, працюючи в великих компаніях. І весь свій час, чи майже весь свій час, я витрачала якраз на роботу. Працювала я з 9 до 6. Зранку я витрачала годину-півтори через пробки Києва для того, щоб дістатися в офіс. Ввечері стільки ж часу для те, щоб дістатися дому. Потім, можливо, у мене була ще додаткова робота. І, власне, весь день складався з того, щоб дістатися роботи, попрацювати 8 годин, дістатися дому, приготувати вечерю і не лягти спати. На тому все завершувалося. І якщо ваші дні виглядають приблизно так само, то це відео точно буде вам цікавим. Так проходили мої будні, і то у мене виникало запитання, невже так буде весь час? Невже я так і не зможу побудувати те життя, яке мені цікаво? А цікаво було мені займатися хобі. Наприклад, я любила грати на фортепіано, читати, йти на танці, зайнятися спортом. Але я дивилася на свій день і розуміла, що часу у мене просто не вистачає. Я не проводила часу з донькою, тому що я просто весь час працювала. Кожен раз, коли я намагалася щось змінити, мене вистачало буквально на місяць чи два. Спочатку це був ентузіазм, я горіла, була замотивована, ходила в зал чи ходила на танці, починала дуже багато читати і займатися хобі. Однак так само швидко я і вигорала, тому що роботи не ставало менше. Я просто якимось чином намагалася втиснути ось ті всі свої активності для душі в своє життя, однак мене надовго не вистачало саме через ось цю втому, а згодом і розчарованості в тому, що взагалі відбувалося. І я думала, невже я не можу це змінити? В кому проблема взагалі? Проблема в житті, що воно ось таке. І часто я намагалася з собою домовитись, думала, та це у всіх так, це Нормально, це доросле життя, так і має бути. Я намагалася знайти проблему в собі, думала, та ну, ні, ну є ж люди, в яких все інакше, можливо, це в тобі щось не так. Що я робила? Я ще більше навалювала на себе якихось активностей, і це не допомагало, тому що вигорання наступало ще швидше. І ось так я щось робила, потім кидала, і все б нічого, якби ще не ось ці внутрішні конфлікти. Я дуже сильно мучилася докорами сумління, що це зі мною щось не так. А по-друге, в мене було розчарування від життя. Я думала, як же так? Ось невже все моє життя пройде в тому, щоб працювати в офісі, щоб не займатися нічим, про що я мріяла? Невже життя дорослої людини – це така приреченість, по суті, до рабства бути заручником ось цієї ситуації? Мені було прикро, що я не проводжу час з донькою, що вона росте, а я її майже не бачу. І я намагалася виправдати те, що я мало з нею часу проводжу тим, що я заробляю і що я забезпечую їй класне життя, майбутнє, навчання. Однак я розуміла, що це все нічого не варте, якщо десь в майбутньому вона навіть не згадає жодної ситуації, де ми з нею проводили час разом, були щасливі, сміялися. Ось ці всі безцінні спогади, заради яких, власне, ми і працюємо. І ось цей розпач привів мене до двох дуже банальних, насправді, усвідомлень. По-перше, життя швидкоплинне. Це безперечно. І, по-друге, час, який ми ось так марнуємо, більше ніколи не повернеш. Я для себе розуміла, що окей, ти ходиш на роботу, заробляєш, ти успішна. Однак яке це має значення, якщо в майбутньому твоя дитина навіть нічого не згадає про взагалі все життя, яке ви провели ніби разом, але насправді навіть не бачили одна одну. І це привело мене до досліджень. Я почала читати книжки, почала описувати якісь цитати, почала цікавитись, окей, якщо у всіх людей в житті, у світі цьому 24 години, і ми бачимо навколо стільки прекрасних, нібито щасливих людей, які якимось дивовижним чином все встигають, а я дуже часто говорила, та ні, ну так не може бути. Якщо у всіх людей 24 години на добу, я то по собі знаю, що я не встигаю, а вони розказують, що вони встигають, ну ні, щось точно не так. Однак я почала досліджувати і звернула увагу, що насправді так, люди встигають і жити красиве життя, і проводити час з сім'єю, і будувати успішну кар'єру, і займатися хобі, і ще й подорожувати. І ось цей момент я зрозуміла, що оскільки годин в добі все одно 24, то єдиний спосіб жити краще життя, таке, яке нас задовільнить, це навчитися тим часом управляти, розподіляти час впродовж дня таким чином, щоб його вистачало на все. Трішки на хобі, трішки на сім'ю і на себе особисто також. І коли я зрозуміла, що не потрібно шукати час, а потрібно навчитися його розподіляти, Життя поступово почало змінюватись. Не так швидко, як мені б хотілося, але поступово я почала помічати ці зміни прямо в таких малюсіньких деталях. Я виділила час на спортзал і хобі. Я почала більше часу проводити з донькою. І в певний момент я зрозуміла, що я вже не почуваюся такою вигорівшою і що я вже, власне, не ненавиджу ту роботу, яка забирала в мене весь час. Тому що так все органічно розподілилося, що в мене був час і на те, що я хочу, і на те, що мені потрібно було зробити. Я перестала бачити в роботі перепону до свого кращого життя. І краса в тому, що все виявилося набагато простіше, чим може здатися на перший погляд. І принципи, про які я зараз буду говорити, вони перевірені вже мною на практиці, але так само вони перевірені багатьма успішними людьми. І сумніватися тут немає причин, тому що годин в добі все одно 24. І є, правда, є навколо нас люди, які встигають набагато більше, ніж встигаємо ми. Отже, я сіла і конкретно прописала 10 кроків, які допомогли мені вивільнити час і жити життя, яке мені подобається. Перше і основне, і воно щойно так вскользь вже звучало. Час не потрібно знаходити, його потрібно виділяти. Ми ж час ніде не губили, ми самі виділяємо його на ті речі, які робимо. А отже, в той момент, коли ми це розуміємо, ми перестаємо перекладати відповідальність на якісь вищі сили і на свою роботу, а просто розуміємо, так, якщо я зараз сяду і красиво виділю час на ті речі, які для мене важливі, я їх обов'язково зроблю. Тобто тільки якщо на самотьок все пускати, ось там часу немає. Тому обов'язково виділяємо час. Із цього принципу витікає друга важлива істина. Ми власники свого часу. Що мається на увазі? Коли ми щось робимо, це ж ми приймали рішення сидіти і займатися саме цим. Дуже часто ми марнуємо час. Ми насправді не помічаємо десь 15 хвилин в тіктоці, десь 20 хвилин занадто довго збиралися, десь занадто багато часу витратили на якусь справу, яка могла б зайняти набагато менше часу. І в комплексі година-дві іде на речі, про які завтра ми навіть не згадаємо. Однак дуже важливо розуміти, що будь-що, от я зараз записую це відео, я виділила на цей час, я б могла зайнятися чимось іншим і витратити цей час інакше. Однак це мій вибір зараз сидіти і розмовляти з вами. Я виділила час. А можу виділити час на спорт, а можу виділити час на зустріч з друзями. Я можу це зробити. І це мій власний вибір. І коли ми розуміємо, що ми самі власники свого часу, ми просто позбавляємось стресу. Ми розуміємо, що це наша відповідальність і ми можемо цим керувати. Третє важливе правило.
Якщо не 100% так, значить 100% ні. Дуже часто нам надходять якісь пропозиції або, можливо, прохання, часто від родичів, а можливо, від когось, від колеги по роботі, наприклад. І ми такі люди, що нам хочеться бути хорошими для когось, нам не хочеться здатися грубими чи невічливими. І ми можемо погодитись допомогти чи зробити якісь речі, які насправді ми робити або не хочемо, або в нас об'єктивно немає на це часу. Однак ми відкладаємо свої важливі справи, ідемо і робимо. А від цього страждає наше життя і страждає наш тайм-менеджмент. Тому дуже важливо, коли нам надходить якась пропозиція, важливо подивитися на цю пропозицію і дати собі чесну відповідь. Якщо в мене хоча б якийсь такий малюсінький сумнів був, та ні, ну я не хочу це робити. Був сумнів, значить 100% ні. Якщо ви одразу загорілися і до вас підходить людина і каже, а давай зробимо це, а ви так, давай, це 100% так. Ось це вивільнить вам дуже багато часу. Наступна порада – це справа дня або highlight of the day. Це найважливіша справа, яку стратегічно вам важливо виконати. У нас справи є різні, є глобальні, але є такі точкові проміжні цілі. І дуже важливо на кожен день розуміти, яка головна справа цього дня. Тому що якщо ви зробите ось цю найважливішу справу, вона точно наблизить вас до глобальної великої мети. І навпаки, якщо ви будете відкладати виконання цієї дії, все інше не матиме значення, тому що ми поробимо дуже багато міленьких справ, а найголовніше так і не буде зроблено. Тому ось цей highlight of the day, він прям дуже критично важливий. Від цього highlight of the day виникає наступна to-do list. До кожної справи, якщо розібратися, ведуть декілька маленьких кроків. І важливо ці кроки прописати. Тут декілька моментів. По-перше, коли в нас є to-do list, ми чітко знаємо, що зробити. По-друге, це так надихаюче брати і викреслювати ці пунктики і розуміти кожного разу, що ви малесенькими кроками йдете до своєї мети і точно робите саме те, що потрібно зробити сьогодні. Але є ще одна важлива річ, для чого потрібен to-do list. Наш мозок створений для того, щоб генерувати ідеї, але зовсім не для того, щоб їх запам'ятовувати. Я думаю, ви помічали, як швидко у нас ідеї з'являються і зникають, знову з'являються і знову зникають. І дуже часто нам здається, я записувати не буду. Ну, це так геніально, що я не можу це забути. Це так важливо, що я точно про це не забуду. А потім ми розвертаємось і забуваємо буквально через 3-5 хвилин, що у нас за геніальна ідея була. Я особисто занотовую абсолютно все, щоб не забути. Тому ось цей to-do list, він і призначений для того, щоб слугувати нагадуванням про важливі речі. У нас є highlight of the day і 3-4 малесеньких кроки, які наближають нас до виконання цієї справи. Наступне важливе правило: чого немає в графіку, того немає в житті. Знаєте, є таке правило: скільки людині не дай часу, Він все одно його змарнує. Можливо, ви помічали, як часто ми робимо якусь задачу в самий останній момент. От у нас же було 3 години часу, ну на що я його витратив? Ніби здається, що попереду ще є час, і я зробила щось одне, зробила щось інше, ну ще ж є час. А потім, коли вже залишається буквально півгодинки, ми судорожно починаємо щось робити. От щоб цього не трапилося, дуже важливо прописувати всі свої задачі в календар. Я прописую в календар на комп'ютері, в Google Calendar. І я точно знаю, що за чим у мене йде, буквально погодинно. І, до речі, це дуже важливо назначати чіткі дедлайни, скільки на що ви витратите часу. Звісно, може бути там якась погрішність і трішечки ви потратите більше чи менше часу. Однак в загальній масі ви хоча б можете бачити картину, як буде виглядати ваш день і де і куди можна щось ще всунути, якщо вільний час залишився. Наступне – це річ, до якої я всіх закликаю. Я про це кажу сама собі. Я про це говорю своїм студентам – відкинути перфекціонізм. Часто ми так хочемо зробити ідеально, щоб все було так, ну, красиво-красиво. Однак, в житті ж немає нічого ідеального. І в цьому прагненні зробити ідеально часто ми не робимо взагалі. Ми можемо витратити годину, дві, три на виконання якоїсь справи, а потім взагалі сказати: ні, все, мені не підходить, психанути і не показати той результат нікому. Ось, наприклад, на моєму курсі всі завдання розмовні. І задача стоїть таким чином: записати голосове повідомлення на ту тему, яка дається і відповідає тому чи іншому модулю. Часто я говорю: відчепіться від себе, відчепіться і зробіть так, як можете тут і зараз, так, як на сьогодні у вас вистачає знань, досвіду, словникового запасу. Натомість я часто чую, як людина записує голосове завдання усне і гортається зошит, листочки шуршать, тому що людина від себе вимагає ось тієї ідеальності. Спочатку прописує півгодини, потім вичитує, щоб красиво читати, ще півгодини, потім читати важче, ніж говорити, вичитує, запинається, видаляє ще раз. І в результаті те завдання, яке повинно було зайняти буквально хвилинку 2-3, займає годину 2-3. Ось це не окей. Окей – це не вимагати від себе ідеального. Краще за цей час зробити більше, з кожним новим завданням стати краще, краще, краще і швидше прийти до своєї мети. Взагалі, щоб зробити те, що нам хочеться, нам потрібно навчитися дозволяти собі стати невдахою в певних речах. Просто домовитись з собою, що я дозволяю собі ось це і ось це зробити не ідеально, але головне – зробити. Наступний пункт дуже важливий, і він стосується саме емоційного стану. Це protected time, або час на себе.
Насправді, чому ми вигораємо? Тому що ми дуже багато робимо того, що потрібно, і не робимо зовсім нічого, що принесло б нам задоволення, якесь розслаблення і зробило нас хоча б трішечки щасливішими. Тому, правда, потрібно навчитися нічого не робити. Потрібно навчитися видихнути і дати собі час зайнятися тим, що приємно саме нам. Ми зазвичай ці речі залишаємо на момент, коли залишиться вільний час. Але вільний час ніколи так і не залишається. Саме тому важливо, знову ж таки, виділити час на себе. У мене, наприклад, зазвичай це ранок. Я встаю дуже рано, я можу встати о 5:30, о 6:00. І з 6 до 8 це от абсолютно час на мене. Тут я займаюся спортом, тут же я читаю, можу пройтися по вулиці, просто подихати свіжим повітрям. Це той час, який належить лише мені. І саме з цього починається мій день. І тому, коли я починаю працювати, я вже розумію, я стільки всього зробила для себе, мої основні емоційні потреби вже закриті. Так само я раджу, наприклад, коли людині дуже потрібно вивчити англійську, але ж у дорослої людини немає того часу, виділити його з самого ранку. Ось ці 20-25 хвилин виділити на себе, тому що я щиро вважаю, що вивчення англійської – це та сама інвестиція в себе і в своє краще майбутнє. От якщо взагалі ніде немає часу впродовж дня, виділіть цей час зранку. А взагалі книжка Miracle Morning якраз про це. Про те, що єдиний час, який ми можемо собі знайти впродовж всього дня, це саме ранок. Тому давайте розпоряджатися цим ранком якось ефективно, і це точно допоможе. І останній пункт – це вміти хвалити себе за навіть малюсінькі досягнення, які ви зробили впродовж дня. Ми вже навчилися себе критикувати, однак так і не навчилися себе хвалити і бути гордими за те, що ми зробили. Сказати, які ми жахливі через те, що ми не виконали 10 пунктів списку, це запросто. Однак похвалити себе за той один класний пункт, з яким ми круто впоралися, це ні. Тому тут моя порада, правда, хваліть себе, цінуйте те, що ви вже спромоглися зробити. Завтра буде інший день, завтра будуть інші цілі, і завтра, можливо, ви зробите більше. А на сьогодні ви вже молодці, тому що хоча б один пункт зі списку, який, я сподіваюся, у вас є, ви зробили. Ось такі мої 10 пунктів ефективного тайм-менеджменту. І кожен з них діє по-своєму. Вони діють класно в комплексі, але навіть якщо втілити в життя 1, 2 чи 3 пункти, вони точно змінять щоденну рутину на краще. Головне прям піти і втілити це в життя. А якщо у вас в пріоритеті на сьогодні вивчення англійської, я запрошую вас на свій курс «Вільна англійська». Ми там не тільки прокачуємо вимову, граматику, говоріння, словниковий запас. Одною з унікальних рис курсу є те, що ми вчимося ставити цілі, вчимося планувати навчання таким чином, щоб воно точно відбулося, щоб не було прокрастинації. Ми складаємо ефективний план навчання, щоб він точно подіяв, щоб кожного дня у вас була звичка навчатися і зробити англійською частиною свого життя.
Під цим відео я залишу анкету передзапису на курс "Вільна англійська", і раптом на сьогодні англійська для вас важлива, чи ви бачите саме в ній свою точку росту, обов'язково поцікавтесь. Що ж, тепер ви знаєте, як керувати часом, як взяти з 24 годин максимум користі, і як почати робити важливі справи і відкласти ті, які, можливо, не мають на сьогодні критичного значення. З вами була Лєна Науменко, і побачимось в наступних відео.